Внутрішній мережі авіаційного підрозділу ВКС РФ було поширено надзвичайний рапорт. Автор пілота стратегічного командного порту Ту-214 СР, відомого як літак судного дня повітряного штабу Путіна на випадок ядерної війни. Полковник Сергій К. Льотчик із 22-річним стажем відкрито заявив про вихід із служби та звинуватив Путіна у військових злочинах, особистій відповідальності за смерті тисяч цивільних, втраті контролю над армією. В останній понеділок ракета, яку запустили з території РФ, моїх рідних не буду називати, про кого ще і як. Я знав, що ці удари заплановані. Я чув переговори, я більше не можу мовчати. Другий рапорт, що зірвав тишу. Цей рапорт миттєво розлетівся серед особового складу ВКС і навіть з'явився у зашифрованих телеграм-каналах, зокрема у середовищі опозиційних офіцерів. За 24 години після цього ще 216 офіцерів авіації подали рапорти на звільнення. Серед них 6 екіпажів далекої авіації, причетних до ударів по Україні. Рапортах починаються з'являтися формування, відмова від участі у геноциді, порушення присяги в ім'я диктатора, третє розкол в еліті. Міністерство оборони РФ, намагаючись уникнути скандалу, ввело інформаційну блокаду, але злив стався. Журналісти опублікували витяги з документів. Головний мотив у кожному – моральна втома, страх, зневіра у військовому керівництві. Нам казали, що ми рятуємо росіян, але ми убили мільйони доль і зробили ворога весь світ. Ми не раби навіть у погонах. Після цього випадку російські сили ракетних військ стратегічного призначення РВСН піддалися внутрішньому аудиту. Патрушев особисто наказав перевірити лояльність усіх екіпажів стратегічних перевізників. П'яте ефект доміно. Протягом наступних 3 днів у Чкаловському гарнізоні офіцери влаштовують саботаж польотів. У Ростовському ВА училищі група викладачів оголошує тихий страйк. У Владивостоці блокуються зльоти стратегічної авіації формально через метеоумови. Паралельно починаються арешти. ФСБ затримує щонайменше 14 льотчиків, яких підозрюють в контактах із закордонними агентами. Шоста система тріщить. Путін намагаються замовчати кризу, виступаючи з гучними фразами про єдність і військову славу, але навіть у його оточенні відчувається страх. Вперше з 2014 року елітні пілоти не з'являються на військовому параді над Красною площею. На тлі цього західні розвідки фіксують зростання рівня деморалізації в армії РФ до 42% в бойових частинах. Цей рапорт став не просто актом відчаю, це точка зламу самій системі війни. Армія, яка бачить тіла своїх дітей у Києві, більше не хоче воювати. У той же час рух російського добровольчого корпусу РДК фіксує нападки переходу на їхній бік цілими групами. Частина мобілізованих самі передають координати артилерії РФ.
Один із польових командирів РДК заявляє: нам передали склади з боєкомплектом і разом із ними двох ФСБшників, які виволили на фільтрацію цивільних. Їхні солдати просто зв'язалися їх і віддали нам. Курщина тримається на страху, але лінія вже прорвана. Командування розсилає накази. Підозра у симпатіях до противника, розстріл на місці. У тилових селах паніка серед офіцерів. Місцеві більше довіряють тим, хто приходить із українською символікою. А телеграм-канал генерала Свера зазначає наступне: Патрушев і Герасимов бачать зсередини. В аналітичному звіті ФСБ, підготовленому для вищих, інформація просочилася до незалежних каналів. Прямо сказано, фіксується моральний злам на низовому рівні. Довіра до командирів зникає, страх більше не стримує, навпаки, штовхає до зради. Генштаб РФ терміново готує ізоляційні загороди, загони, мобільні військові трибунали на передовій, таємні перевірки на благонадійність через поліграф, але процес уже пішов і зупинити неможливо. Українська сторона з холодною впевненістю. Один із командирів ЗСУ: ми не воюємо з тими, хто кидає зброю і здає катів. Ми забираємо їх, лікуємо, розмовляємо. Або в кожному з них доказ, що система тріщить, а тріщить там, де зраджують палачів. Це і є перемога. Це вже не фронт, це лінія сумління. Ворог стає свідком, страх стає злістю, наказ стає провалом, кат стає ціллю. Коли солдати розвертають зброю проти своїх командирів, коли обирають не смерть на нулі, а полон зі словами "ми більше не будемо", це не поразка в бою, це поразка системи, і цього вже не сховаєш навіть у бетоні Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.